Він без жодних сумнівів пішов захищати Україну у 2014-му. А 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабний наступ, став одним із перших захисників-добровольців. Навесні Віталій Василик загинув під Бахмутом. Його життя забрали окупанти. Мати героя не може стримати сліз. Каже, син був для неї найдорожчою людиною у житті.
Він в перші дні війни сказав: "Мамо, я потрібний більше там, ніж тут". І мені довелося тільки прийняти це його рішення, бо воно інакше не могло просто бути. Він завжди лишиться в моєму серці, в моїй пам'яті назавжди. Дякую йому за сміливість і відвагу.
Друг загиблого воїна Андрій пригадує, Віталій був надійним та мужнім.
Того разу він вернувся живий, здоровий. Цього разу він пішов, ми його теж провели, ну, так стало, що він не вернувся. По життю він був дуже доброю людиною. Це основні риси його, напевно, доброта, відповідальність. Ну, дуже багато є доброго, що про нього сказати, і, мабуть, нічого поганого.
Класна керівниця військового Анна Поляничка розповідає, змалечку Віталій був вихованим та скромним і таким залишився назавжди.
Незадовго до початку війни ми випадково зустрілися. Я не можу говорити. Дуже важко про це говорити. І уявити я собі не могла, що таке могло статися. Але, очевидно, в тому хлопчикові билося велике і добре серце. Батьки зуміли його виховати справжнім героєм. Бо за волю нашої держави він поклав найдорожче, що в нього було, це своє життя. Але ми віримо, що герої не вмирають. Будемо пам'ятати його завжди.
В Івано-Франківську загиблому бійцю Віталію Василику встановили анотаційну дошку. Пам'ятний знак почепили на стіні ліцею номер 18, де вчився військовий.
Ми вшануємо всіх наших героїв, які віддали своє життя в московсько-українській війні. Завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо український тил Івано-Франківський, завдяки хлопцям, які зараз на передовій, тримають нам небо, тримають нам землю. Ми маємо можливість сьогодні починати навчальний процес, робити ті речі, які ми сьогодні робимо для підтримки, волонтерити, розвивати економіку. І це є дуже важливо, щоб ця пам'ять була збережена в нашій громаді.
Нагадаємо, з 24 лютого Івано-Франківська громада втратила 63 героя. А з 2014 року 158 хлопців і дівчат віддали своє життя за те, щоб ми мали українську державу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».